Моя Снятинська громада, сьогодні вчергове хочу до вас звернутися і обговорити кілька нагальних проблем. Тільки що пару хвилин тому закінчилася повітряна тривога. Я був свідком того, що не всі дотримуються в місті вимог повітряної тривоги. Їздять, ходять, гуляють з дітьми. Одним словом, така байдужість. Ми надіємося, що ми не ціль для Росії, але якщо глянути на приклади Польщі, де поляки взагалі не думали, що до них може щось прилетіти, а є жертви. Біля нас також повітряна оборона збиває ракети. І ми маємо розуміти, що збита ракета може впасти і серед місця Снятина або будь-якого місця в нашій територіальній громаді. Тому я вас закликаю виконувати всі правила і дотримуватися заради своєї безпеки і безпеки своїх дітей. Путін хоче виключити світло і тепло у всій Україні, знищити міста, села і, найголовніше, нас, українців. Ніхто не знає, що у цієї сатани в голові, тому ми маємо бути готові до всього. Я переконаний, що ви вже давно продумали, де на випадок того, що буде блекаут, це, що називається, не буде світла, газу, ви маєте пережити. Чи це маєте свої будинки десь у селах, чи маєте дачі, чи маєте рідних, близьких, колегів, чи можете десь у короткочасне відрядження виїхати. Всім, багатьох є всякі різні варіанти. Всім у такому разі, якщо в виникненні такої ситуації, то потрібно так: злити воду з системи опалення, щоб вона там не замерзла і не потріскали всі труби, перекрити газ, забрати документи і речі першої необхідності. Одним словом, законсервувати квартири. Де люди не проживають, то там мають зробити ці люди, що слідкують за тими будинками, бо у кожного там включають, виключають газ, платять за електроенергію, за газ, підливають вазони і так далі. Це мають повідомити і мають бачити це, напевно, і ті власники квартир, які зараз є за кордоном. Якщо таких нема, то треба, щоб ви звернулися невідкладно до нас, до міської ради або до комунальної служби. Багато власників квартир, як я вже сказав, є за кордоном, і час від часу потрібно оглядати майно і тих людей, котрі на випадок цього блекауту виїдуть по селах, по якихось інших місцях, і ті, хто зараз за кордоном, має найняти собі людей, щоб дивилися за їхнім майном. Тому що поліція, я не знаю, як вона в змозі буде такому дивитися. Ми кожне своє майно маємо оберігати самі, щоб там не було якихось мародерства і ще чогось такого подібного. Хто не зможе таке зробити, то я якраз зараз доходжу до найголовнішого. От є всякі є випадки такі, що є люди одинокі, не мають родини, є якісь, напевно, люди, що в відрядженнях, і багато-багато категорій і критеріїв, що вони не можуть собі знайти альтернативи проживання у багатоповерхівках. То для цього і держава, і міська рада сьогодні Організувала отакі пункти незламності, вони називаються. І сьогодні вони починають функціонувати. Там буде тепло, світло, зв'язок, харчування і проживання, і все, що потрібно для нормального такого життя побутового. Вони знаходяться, ці пункти, це є ліцей «Інтелект», котрий знаходиться по вулиці Воєводи Коснятина. І другий – це ліцей імені Стефаника, колишня перша школа по вулиці Лотоцької. Є відповідальні люди. Якщо би у вас десь виникали якісь запитання, це є два заступники, Віктор Кушик, Василь Анатійчук, вони дадуть вичерпну інформацію, і ви зможете бути убезпечені від всяких якихось таких, ну, проблем. До слова хочу сказати, що це є поки що два пункти незламності у нас у громаді. Можливо, що буде потрібно, розгорнемо ще більше. Але в кожному селі є пункти обігріву. Так що це звернення до діловода, до старости, до будь-кого, і тим більше після цього мого виступу в засобах масової інформації будуть перелік в кожному селі, де знаходиться цей пункт обігріву, і більш детальна інформація про ці пункти незламності, то буде ще більше написано, які там послуги надаються, також у засобах масової інформації. Я думаю, що це буде таки вечором. Тепер ще кілька таких порад, які, думаю, переконаний, що ви про це все знаєте, але я ще хочу один раз вам нагадати. При довготривалій втраті електропостачання, що треба робити? Сільським жителям потрібно що зробити? Колодязі доукомплектувати валом з корбою, ланцюг і відро, щоб можна було без електрики звідти викрутити собі води і мати чим зварити, на чому зварити їсти і щось випити. При потребі поділитися водою з сусідами, у котрих немає криниць по селах. Печі на дровах, ото, що ми називаємо шпаргатами. Я думаю, що на сьогоднішній день життя заставляє, щоб це було в кожній хаті. Ну, нема такої печі, то може бути і буржуйка. Запас дров, звичайно, потрібно мати, щоб потім серед зими з-під снігу не йти їх заготовляти. За можливості, звичайно, не всі собі можуть це дозволити, та й, в принципі, немає де купити на сьогоднішній день, придбати генератор і запас палива до нього. Міським жителям потрібно знати, що на водозаборах, на пунктах подачі примусової води зроблено все для безперебійної подачі її. Є всюди встановлені генератори потрібної потужності, які будуть цілодобово при потребі подавати воду. Є запас палива до них. І є люди навчені. Минулого тижня керівник водоканалу разом з телебаченням Снятин розповів жителям багатоповерхівок, як можна отримати воду з перших поверхів багатоповерхівок. Це є розміщено у нас на сторінці Снятинської міської ради і на Фейсбук-сторінці.
Кажу вам так, щоб ви не переживали, проблем і дефіциту води не буде. І майже останнє, хотів вам сказати, що за графіком відключень електроенергії слідкуйте щоденно за повідомленнями міської ради і обленерго. У нас на сторінці міської ради є оперативно інформація розміщена, тому що змінюється все не по днях, а по годинах. Постійно потрібно бути готовим до таких відключень, бо ситуація погіршується. Разом з тим хочу сказати, що підстав для паніки нема. Місцева влада працює, ніхто не втік у безпечні місця, всі органи державної влади працюють, лікарня працює без жодних обмежень, там також є генератори, тепло, водопостачання, водовідведення, все, що потрібно. І комунальні служби працюють. У якісь катаклізми в нашому місті чи в нашій громаді я не вірю. Все буде добре. Слава Збройним силам України і слава Україні!